Вітаю, перше червня, перший день літа і гаряча пора не лише на календарі. В день захисту дітей росіяни цинічно обстріляли Київ. Ворог атакував столицю балістичними і крилатими ракетами. Є постраждалі та жертви, серед загиблих дитина. Вибухи зафіксовані й у Харкові. Рашисти двічі влучили в ін... по індустріальному парку. Одна людина постраждала. Далі більше у нашому огляді. Росіяни стріляли по Києву іскандерами о третій годині ночі. Окупанти випустили десять ракет. Сили П П О збили усі, однак багато уламків впало на землю. Через це три людини загинули. Серед них дев'ятирічна дитина, над тілом якої декілька годин просидів дідусь. Поранено більше десяти осіб. Ймовірно, жертв можна було б уникнути, але люди не змогли потрапити в укриття поліклініки. Воно виявилося зачиненим, і саме в цей момент прилетів уламок.
Відповідальність у кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття.
Після трагедії в Києві сьогодні перевіряли готовність укриттів і у Львові. Найближче сховище можна знайти на спеціальній мапі, яка є на сайті міської ради. Якщо ж стосовно вашого сховища виникли зауваження, телефонуйте на гарячу лінію міста за номером п'ятнадцять вісімдесят. Вибух у рашистському Білгороді. По місту влучила російська ракета С триста, яку випустили в бік Харкова. Але вона до України не долетіла, впала в Ерефії. Місто Шебекіне, три кілометри від українського кордону. Росіяни продовжують обстрілювати своїх, переконуючи, що там українці. Вибухи по усьому населеному пункту. Згорів Шебекінський бавовняний комбінат. На ось цих кадрах невідомі палять якісь документи. Інші втікають з міста.
Грады работают по Шебекино.
В Калузькій області Росії зафіксували гучне падіння невідомого об'єкта. Безпілотник впав неподалік селища Товаркове. На місці утворилася величезна вирва. А такий вигляд нині має Керченський міст. На одній із опор дві колони всіяні тріщинами. Це цій споруді триколорні давали сторічну гарантію. В С Б У повідомили про підозру митрополиту і секретарю церкви Московського патріархату з Житомирщини. Чоловіки роками провокували релігійну ворожнечу у вигляді прокремлівських листівок і брошур. Зловмисників можуть ув'язнити на п'ять років. Крім того, у сусідній єпархії Московського патріархату місцевий архієрей разом із однодумцями витратили на власні потреби мільйон гривень, які пожертвували парафіяни на ліквідацію наслідків пожежі в єпархіальному управлінні.
Де Ес Ен Есники продовжують евакуйовувати людей з гарячих точок. Цього разу рятувальники працюють в місті Часів Яр. Це одне із найнебезпечніших населених пунктів Донеччини, позаяк лінія фронту зовсім поруч. Харків'янка Марія Чупініна усиновила та вдочерила семеро дітей. Усі з різними недугами. Від них відмовилися батьки та прийомні сім'ї. Дітлахи грайливі та активні. Їх люблять і вони мають щасливу родину.
На сьогоднішній день у нас десять дітей. Я мама дуже великого сімейства.
Народився у сорочці, так кажуть медики про чотирнадцятирічного хлопця, який отримав вогнепальне поранення грудної клітини. Інцидент трапився вчора ввечері. Троє школярів одного з навчальних закладів Шевченківського району після уроків пішли до одного з них додому. Там вони знайшли батькову помпову рушницю, із якої одному з підлітків випадково поцілили в груди.
Вулиця Шевченка у Львові. Учора звідси шпиталізували підлітка з вогнепальним пораненням грудної клітки.
Дуже спокійний, він ніколи ніяких конфліктів ні з ким не мав. Взагалі, ну, для мене це був шок, що така ситуація сталася. Чув, ну, я чув звук. Та далі вже почалося з'їжджатися, кажу, поліція швидка поприїжджала.
Хлопця доправили до лікарні Святого Миколая. Там медики боролися за його життя.
Нам вдалося видалити стороннє тіло з його легені, зупинити кровотечу, видалити уламки, ті, які були по правій половині грудній клітини, спрогнозувати, якими будуть наслідки події для нього передчасно. Пацієнт є важкий, в важкому стані.
Поки лікарі намагаються стабілізувати стан потерпілого, правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Зокрема,
Рушницю, з якої було здійснено постріл, правоохоронці вилучили та скерували на експертне дослідження. За фактом недбалого зберігання зброї правоохоронці розпочали досудове розслідування.
Зауважимо, за недбале зберігання вогнепальної зброї передбачено обмеження волі на термін до трьох років. чотириста шістдесят третя доба повномасштабної війни, в якій кожен день – це день захисту дітей, їхнього права на життя і ідентичність. Московити примусово вивезли з окупованих територій понад двадцять тисяч українських дітлахів. В Росії їм замінюють імена, дати народження, забирають документи і видають російські, аби викривити інформацію. Про це розповіла віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Роблять усе, аби діти забули рідну землю, мову і культуру. Навіть погрожують. На зараз додому вдалося повернути вже триста сімдесят одну дитину. Але що робити, коли маля народжується вже в окупації? Яким чином зареєструвати його як громадянина України, щоб дитина безслідно не зникла? Це можливо. І з цим допомагають у Львівському офісі підтримки родин військовослужбовців.
Богдан військовий. З міркувань безпеки ми не можемо показувати його обличчя, але його історія проймає. Доля зіграла з ним злий жарт. Чоловік зі Львівщини воював на сході, там одружився. Торік в лютому, аби залагодити паперові справи, повернувся. Так вийшло за день до повномасштабної війни. Росіяни вторглися, і дім, де чекала дружина, опинився під окупацією.
Вони зібрали по мінімуму і пробували виїхати. На блокпосту перед ними дуже, ну, скрупульозно поводилися з попередниками. Ну, в сторону автомобіля, де перебували родичі моєї дружини, це батьки, вона і її брат. Щось були якісь там ці добрі люди, видать, щось підказували. Було прийнято рішення, щоб не провокувати на більш розвернути автомобіль і повернутися.
Дружина була вагітна і народила дитинку. Залишати її з папірцями невизнаних республік був ризик. Ми знаємо, як росіяни під різними приводами викрадають малечу. А їхню оселю вже перевіряли окупанти, тож поки був бодай якийсь зв'язок.
Ми обсудили це з дружиною і було прийнято рішення. Батько українець, мати українка, відповідно, дитина народжена, вона повинна мати українське свідоцтво.
З таким запитом чоловік звернувся в Офіс підтримки родин військовослужбовців у Львові. Адвокат Андрій Федчишин пояснює, це можливо, але тільки через суд. Бо нема українських документів, які підтверджують сам факт народження.
Ці документи, які надають на окупованих територіях, вони державою України не визнаються. І з тими документами тільки можна йти в суд, щоб суд їх брав до уваги. Ми взяли якісь криві документи ДНРу і ЛНРу, я не жартую, і з тим пішли в суд. Бланк був український, мова російська, а штамп я не пам'ятаю, чи ДНР, чи ЛНР, а ще було написано «Росія».
І ще були світлини дитини. Усе це в електронному форматі переслали Богданові в мережі з величезним ризиком. В суді з розумінням поставились до ситуації, розповідає адвокат. І за місяць Богдан отримав свідоцтво про народження маленького громадянина України і зареєстрували малечу на Львівщині. Чому це принципово важливо?
Це вже є зареєстрована дитина, вона є в реєстрі. Її вже не приховаєш, її вже таємно не вивезеш, таємно не всиновиш. Це вже офіційно. Бо до цього моменту ці діти були в повітрі, грубо кажучи.
Також дитина зможе навчатися в українських закладах освіти. Це захист її та її прав. Захищати, консультувати й допомагати. Саме такою є місія Офісу підтримки родин військовослужбовців. Тут працюють представники Зе Ес У, соцзахисту, психологи та, що важливо, юристи. Надають різні послуги – від консультацій та заповнення документів до супроводу в суді. Все безкоштовно.
Проблеми є різними. На жаль, дуже часто нам доводиться входити в судові процеси для того, щоб родини військових чи отримали відповідні документи, чи отримали відповідні статуси. Розташування судів – це практично Багато міст України. Щонайменше десять-двадцять звернень в день ми маємо.
А за рік роботи, каже юрист Ярослав Жукровський, до них звернулись не одна тисяча людей, військових та їхніх рідних. Офіс підтримки розташований на вулиці Коперника, сімнадцять у Львові. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
Вони до цієї поїздки ніколи не були за кордоном, але добре знають, як розрізняти звуки прильотів. Маленькі херсонці. Дітки віком від тринадцяти до шістнадцяти років, які бачили ворожі танки, окупантів та навіть втрачали домівки через влучання ракети. Нещодавно уперше в житті відвідали оздоровчий табір в Німеччині. Наша знімальна група зустрілася з ними на Львівському вокзалі, коли вони чекали на потяг додому. Юні сміливці розповіли нам свої непрості історії та поділилися враженнями від першої закордонної поїздки.
Пам'ятаєте ці кадри із Вінниці? чотирнадцятого липня минулого року рашистська ракета поцілила у будинок офіцерів. Загинули двадцять сім людей, поранення отримали більше двохсот. Кіра Павліченко, яка їздила до Німеччини, тоді жила у Вінниці. Її родина евакуювалась з Херсонщини, адже московити окупували їхнє селище. Зі слів дівчинки, у день вінницької трагедії уламки ракети потрапили у трамвай, де могла бути її мама. Він згорів дотла.
Ми повинні були йти плести сітки. Мій брат пішов, не сказавши мамі, і ми телефонували йому, але він не брав трубку. Коли ми з нею телефонували брату, мама запізнилась на трамвай. Потім з'ясував, що трамвай, яким вона повинна була їхати, згорів.
Даринка Колеснік також змушена була залишити свій дім. До її селища московити увійшли за декілька днів після початку повномасштабного вторгнення.
Ми чуємо вибухи і свисти через вікна так дуже, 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 дуже громко. Ми дуже сильно злякались, і у нас є знайомий військовий, він забігає до нас додому. Ми всі йдемо всі в паніці, він каже: "Собирайтеся, жінки із дітьми". Нас посадили в машину, тато сказав, що він нас вивезе і далі будемо бачити. Бабуся не захотіла виїжджати, вони залишились там в окупації.
Дівчинка з родиною жила у Кривому Розі. Нині вже повернулася до Херсонської області. На жаль, її будинок зруйнований.
У нас зруйнований дах, у нас були влучання. Ми живемо в літній кухні маленькій, ми там і спимо, на розкладушках спимо, і навчаємося, в мами теж онлайн робота.
І такі історії має майже кожен із дев'ятнадцяти діток, хто їздив до Німеччини.
Дітки усі є із населених пунктів, у яких була деокупація, які проживали більше вісім-дев'ять місяців, були вимушені переміститися. Є дітки із багатодітних сімей.
Поїздку ж до берлінського оздоровчого табору маленьким херсонцям організував благодійний фонд.
Нещодавно у нас почала працювати евакуація з Херсонського напрямку, і так ми дізналися про те, що є можливість діткам допомогти Поїхати в табір.
Під час відпочинку дітвора відвідувала місцеві музеї, каталась на конях, була у зоопарку, займалась скелелазінням і багато гуляла.
Мені сподобалось найбільше на екскурсії, коли ми ходили на саму найвищу точку Берліна. З неї було видно весь Берлін, все місто.
Сподобався музей природознавства. Там динозаври, вони величезні.
Побачили робота-екскурсовода. Це дуже цікаво, такого ніколи в житті не бачив.
У Німеччині діти провели вісімнадцять днів, а сьогодні херсонська малеча потягом поїхала додому, до рідного та все ще небезпечного дому. Вікторія Кордобан, Олег Гасюк, програма «Очі».
Знаєш, успішно складаєш, не знаєш – не допоможуть. Під таким гаслом сервісні центри ем ве ес презентували зміни у своїй роботі. Йдеться про скорочення установ, де можна скласти іспити для отримання посвідчення водія та повну прозорість під час екзаменів. Пілотний проєкт сьогодні стартував у чотирьох областях України, і Львівщина одна з них. Які зміни встигли втілити в життя в нашому регіоні, а які досі на стадії «ми над цим ще працюємо», зараз розкаже Святослав Драбчук.
Ніяких сліпих зон у аудиторіях складання теорії. Тепер знання правил дорожнього руху в кандидатів у водії перевірятимуть під пильним наглядом відеокамер. Зніматимуть і дії екзаменаторів, щоб ті не підказували правильних відповідей.
Зверху в кожному куті клас обладнаний чотирма сучасними камерами з аудіофіксацією.
Доступ до відео матимуть як кандидат у водії, так і працівники сервісного центру. Якщо виникатимуть суперечки «склав-не склав», їх вирішуватиме третя, незацікавлена сторона.
Буде ще додано певний структурний підрозділ Міністерства внутрішніх справ.
На триста шістдесят градусів обіцяли фільмувати і тих, хто складає практичний іспит. У об'єктиві мали бути не лише салон автомобіля, але й руки і ноги кандидатів у водії, і ці самі частини тіла екзаменаторів, щоб останні у разі потреби не могли перемикати передачі чи дотискати педалі.
Основна камера має бути по центру зверху, і по факту радіус триста шістдесят градусів мало що би відбувалося навколо автомобіля. Тобто всі основні моменти під час здачі іспиту. Наїзд на розмітку, дотримання бічних інтервалів, дотримання дистанції.
Хоч проєкт на Львівщині вже стартував, як ви могли зрозуміти зі слів цього екзаменатора, камер в авто, де приймають практику, ще немає. Коли будуть, адже це теж лазівка для хабарників, запитуємо начальника головного сервісного центру ем ве ес України Миколу Рудика.
Ці камери ми плануємо до кінця року облаштовувати поступово.
Скажімо, певні експерименти ми вже проводили, і ми плануємо обладнати чотири камери в кожному автомобілі.
Крім того, кількість сервісних центрів на Львівщині, де складатимуть практичні іспити з водіння, скоротили з десяти до п'яти, що може призвести до збільшення черг. Втім, чиновники заспокоюють.
Все, громадяни можуть обирати з п'яти територіальних сервісних центрів, які приймають участь у пілотному проєкті. Відповідно, всі територіальні сервісні центри ми додали транспортні засоби, зокрема в сорок першому підрозділі у Львові на Данила Апостола у нас п'ять транспортних засобів, у всіх інших це Червоноград, Червоне біля Золочева, Стрий і Зимна вода по чотири транспортних засоби.
Ті п'ять центрів, які у пілотний проєкт не потрапили, і далі працюватимуть. Там надаватимуть послуги, пов'язані з посвідченням водія та реєстрацією авто. Святослав Драбчук, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Аби встигнути до реформи, деякі сервісні центри на Львівщині, схоже, намагалися прискорити складання іспитів тим, хто хотів водійське посвідчення без реальних екзаменів. Про це Першому західному повідомляли глядачі. І навпаки, ті, хто хотіли чесно складати іспити, не могли потрапити в електронну чергу. Відеодокази ми вже надали регіональному центру у Львівській області. Чекаємо на висновки та готуємо для вас репортаж і на цю тему. Три роки чекання позаду. Від сьогодні вулицею Шевченка у Львові курсуватиме громадський транспорт. Ремонтні роботи на цій ділянці дороги тривали поетапно. Зауважимо, що раніше на реконструйованій ділянці дороги тестували всі типи трамваїв, які є в місті, аби визначити найкращі для цього маршруту. А завдяки відокремленим смугам електротранспорт рухатиметься швидше.
Громадський транспорт уже відновив рух вулицею Шевченка, що була закритою на ремонт впродовж трьох років. Із першого червня тут також курсуватимуть автобуси за маршрутами шістдесят один та сімнадцять і трамвай номер сім.
Та я вже сьогодні приїхала <laughs> трамваєм. Дуже гарно зроблено, красота. Приємно так подивитися, знаєте, як в Європі.
Легше дібратися майже всюди. А так то було важко об'їздами і туди, і сюди, а тепер вже напряму і все добре. Ну, на п'ятнадцять хвилин довше я зможу поспати там.
Приємно вражений такою будовою, таким розмахом. Це дуже гарно.
Додам, що під час реконструкції облаштували велодоріжку з обох боків, посадили дерева, оновили тротуари та встановили питний фонтанчик. Ремонтні роботи коштували місту понад триста мільйонів гривень.
Вони наше майбутнє, заради них продовжуємо боротьбу. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Маленькі українці вже більше року живуть у повномасштабній війні, ходять в укриття замість того, щоб вивчати нове на уроках, мріють про перемогу замість нового телефону. Сьогодні у Львові для дітей організували багато заходів, аби на обличчі малечі з'явилися усмішки. Детальніше у нашому огляді, який підготувала Вікторія Палайда.
Вітаю усіх з Днем захисту дітей.
Абсолютний фаворит серед дітей – локація ДСНСників. На ній можна одягти форму рятувальника та зробити з ним селфі, разом загасити уявний вогонь, а ще посидіти за кермом справжньої пожежної машини.
Дуже мені подобається, бо тут багато місця.
Сьогодні рухати можна усе, але під пильним наглядом. На заході здійснили не одну дитячу мрію. Залізти можна і в поліцейську автівку та навіть поговорити у гучномовець.
Слава Україні!
А ще діти могли ввімкнути проблискові маячки.
Вона ще вміє в нас співати. Бачиш?
Подобалось.
Він дуже любить поліцейські, пожежні машини вивчає. Звісно, як кожна дитина, йому дуже подобається. У нас ціла колекція. І для нього це дуже крутий experience.
Головні на кінологічній станції німецькі вівчарки Уго та Оскар. Вони показують, як шукають наркотики та що роблять зі злочинцями, які від них втікають.
Я завжди хотіла бути ветеринаром, і мене від п'яти років це дуже сильно цікавило, і мені от наблюдати за цим всім дуже подобається.
За увагу дітей бореться і робот-розмінувальник. Такого використовують на звільнених територіях нашої держави. Ями чи сходи для нього не завада. У свої лещата бере снаряд та відносить вибухотехнічній службі.
Тут в нас представлені як мінометні міни, як і гранати, як і е, постріли різного калібру, так же само е, тубуси е, від е, ручних е, реактивних протитанкових гранатометів, так же само ракети, які в них знаходяться.
Усе, звісно ж, знешкоджене, а тому повністю безпечне. На вигляд небезпечні, але майстерно відточені акробатичні номери показували понад двісті артистів циркових студій з усієї України. Діти з Харкова, Донецька, Києва чи Львова. Разом на сцені львівського цирку маленькі артисти дарували усмішку дітям, які втратили своїх батьків на війні, або ж якщо вони зникли безвісти. А ще
Для дітей, у яких е, батьки на фронті, е, я підтримую цю ідею, і це велика честь виступати.
Величезне дякую фондам, які організували це свято. Величезне дякую дітям, які приїхали з цілої країни для того, щоб підтримати інших дітей, батьки яких захищають Україну.
номери з обручами, повітряна гімнастика та акробатичні трюки, від яких паморочиться в голові. А ще декілька номерів з тваринами, хоча головні на сцені сьогодні усе ж діти.
Мені сподобалось, як виступали гімнасти.
Артиста в повітрі. Мені сьогодні найбільше сподобалося, як танцювали.
Мені сьогодні найбільше сподобався жираф.
Хочу, аби зникла русня, а ще поїхати в український Крим. Це бажання нашої малечі. Сьогодні вони записали їх на спеціальному банері в межах акції «Після перемоги я мрію про». Її організатори хочуть привернути увагу дорослих до порушення прав дітей та нагадати кожному з нас про війну, що триває. У події одночасно взяли участь львівські та варшавські дітлахи.
Я мрію, щоб після війни забули у всьому світі слово «війна». Я хочу після перемоги поїхати в Одесу. Я мрію, щоб після війни вся моя сім'я зустрілася.
У спорткомплексі Львівського університету сьогодні також багато сміху та дитячих усмішок. З дванадцятої до сьомої малечу розважали аніматори. Діти проходили справжні квести та брали участь у майстер-класах. У програмі стрільба з лука, аквагрим та бульбашкове шоу.
Я стріляв по луках, робив печення, зробив колечко, взагалі бомба. Це прапор України.
Тут присутні діти, перше, це сиротинців, діти з обмеженою можливістю, діти військових, які загинули на фронті, наших героїв. І це присвячено їм, щоб вони трохи відчули такий смак дитинства і ту радість під час війни.
Дітлахи з порожніми руками не пішли, на них чекали подарунки.
Серед нагород будуть і шкільне приладдя, і м'які іграшки, і солодощі. Кожна дитина отримує нагороду за участь у нашому святі і таку приємну спогадку про цей день.
Приємний спогад про сьогодні матимуть відвідувачі виставки «Мистецтво та діти». Майже п'ятсот малюнків, які створили юні художники з різних мистецьких шкіл України та з-за кордону, вражають своєю барвистістю. Війна не затьмарила кольори на їхніх картинах, та все ж вплинула на сюжет.
Ну, це ангел про те, щоб нарешті наступив мир, щоб був спокій, це такий символ миру.
Про те, щоб війна закінчилася. Дівчина природа, яка оберігає природу, вона стежить за її чистотою.
Подивитися на дитячі малюнки можна ще до двадцять сьомого червня у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Вікторія Палайда, Вікторія Кордубан, Павло Замрій. Програма «Очі».
Це все на сьогодні. Знаходьте час на дітей. На все добре.